Участь в різних творчих заходах, виступи в шкільних театрах, щось таке.
Вечорниці дуже добре були. 47-ма школа Винники, це було фантастично.
Яскравіші були спогади, коли математику задачу розв'язуєш, на кінець її розв'язав. Це було таке щастя. Ну.
Я не пам'ятаю, <laughs> це так давно було.
Які плюси та мінуси має сучасна школа? Ходімо, запитаємо у львів'ян.
Яскравіші були спогади, коли математику задачу розв'язуєш, на кінець її розв'язав. Це було таке щастя, ну, коли досягаєш якогось такого, ну, перемоги такі у нас. Десь в такому плані. А так то тяжко сказати вже.
Як ви думаєте, які найбільші плюси і мінуси школи?
Я вчився ще за радянської влади, так воно. Ну, на той час було трошки вже такий період, 1080-ті роки я завершував. Трошки була корупція, трошки щось куплялося. От. Тяжко було, якщо самому так, типу, щоб оцінки заробити. Це було. Ще старався, тяжко, власне, що і по математиці, так за рахунок цього і з зусиллями так і вигравалася справа. Так десь.
Дякую вам дуже за відповідь. Гарного дня. Скажіть, будь ласка, які у вас найяскравіші спогади зі школи?
Вчителька математики. <laughs> Це найяскравіший спогад. Ну, що ще таке? Вечорниці дуже добре були. 47-ма школа Винники, це було фантастично. Подружжя лісних. Ну, тобто школа для мене це так багато, я весь час внучці своїй розповідаю, що таке школа. Бо сучасні діти, вони лишніх свят нема. В школі не проводять, ну, не знаю, як зараз, але я бачила, мало проводять. Тобто це такі, знаєте, заангажовані свята. А діти хочуть спілкування, де воно? <laughs> Воно в колективі, а де колектив? Колектив в школі. Ну, тобто школа для мене це так багато, що ви собі навіть не уявляєте. Все життя мріяла бути вчителькою, ну, але життя склалось так, що я стала викладачем в вузі. <laughs> Так що далеко я не відійшла. Хай живе українська школа, це найкраща школа в світі.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, які є плюси і мінуси школи?
Ой, плюси і мінуси, знаєте, Моя внучка зараз вчиться в школі в Англії. Поважне відношення до дітей. Надзвичайно. Тобто, зробив хлопчик якусь там капость в класі. Вчитель взяв за ручку, вивів в коридор і в коридорі розказує дитині, що вона помилилася. Вже діти знають, що там його, але не сварять. Нас трохи вчителі, може, ситуація така, ну, складно мені щось пояснювати з цього приводу. Більше треба поважати цих дітей, бо це майбутні люди, <laughs> великі люди. Це ж може бути, сидять в класі, хотіла сказати, в аудиторії, сидять дітки в класі, і що? Ми ж не знаємо, ким вони стануть. А може вони світ перевернуть в науці, а може в мистецтві, а може ще в чомусь. Поважати, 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 поважати і ще раз поважати дітей. Оце така моя думка.
Дякуємо дуже за відповідь. Гарного дня. Дякую.
Найяскравіші? Точно не скажу, ну так особо нема спогадів.
А як ви думаєте, які найбільші плюси і мінуси школи?
Не знаю, мені здається, тут нема ні плюсів, ні мінусів. Такого якби нічого не сказав би. Я не рахую, що школа — це щось важливе взагалі на даний час, на сьогоднішній день. Ну, я так рахую просто.
А чому?
Ну, тому що люди закінчують 11 класів, йдуть в університет і після університету ніким себе не знаходять, не влаштовуються на роботу. А я би радив людям вже з середньої школи починати чимось займатися. Ну, от зараз як таким я би ввів в школу бізнес, уроки, щось такого плану. Якби фінансову грамотність, щось таке. Я сам якби в цьому теж не розбираюсь, тому що в нас в школі не вчили цього. У нас була економіка, але я не тут вчився. Але взагалом. І економіку у нас була, але в нас її не викладали. І тому якби ти не знаєш, по суті, що і як, і, типа, розподіляти, як розподіляти ці кошти. Ну, загалом, які ти заробляєш. Так.
Зрозуміло. Дякуємо дуже за відповідь. Гарного дня.
Все, дякую.
Скажіть, будь ласка, які у вас найяскравіші спогади зі школи?
Я не пам'ятаю. Це так давно було.
Добре, дякую.
Зі школи? Ой, <laughs> важко згадати. А ні, пам'ятаю, ми в 9 класі якось сховали шкільний журнал, і потім було дуже багато проблем, але це було цікаво.
А на вашу думку, які є плюси і мінуси школи?
Ну, плюси точно це соціалізація, певна, для дітей. Ось, але зараз це мінус, тому що багато є дистанційки. А мінуси, ну і взагалі такий загальний розвиток людини на початковому рівні. А з мінусів це, мабуть, те, що не всі вчителі зараз готові йти в ногу з часом. Ну і взагалі якось створювати цей безпечний простір для дітей.
Зі школи? <laughs> Дизайн, як ми вишивали всякі спіднички.
А на вашу думку, які є плюси і мінуси школи?
Мінуси булінг і мінуси – це поділ людей на більш забезпечених і менш, принаймні у мене так було. А плюс це не працюєш, просто домашнє завдання робити і все.
Гарне питання. <laughs> Мабуть, участь в різних творчих заходах, виступи в шкільних театрах, щось таке.
А у вас?
Ну, в мене мало спогадів, тому що війна, а ну, фізкультура, напевно, <laughs> більше.
І ще таке питання, які є, на вашу думку, плюси і мінуси школи?
Сучасний? <laughs> Ну, онлайн-заняття, мабуть, не дуже гарно впливають все-таки на соціалізацію дітей.
Ну так.
А з плюсів можливість соціалізуватись, ну і знайти, мабуть, для себе цікаві направлення. Ну, зрозуміти, що тобі більше подобається. Щось таке.
Угу, дякую. А для вас?
Ну, да, в онлайні проблема. Друзів немає дуже. От.
А серед плюсів, можливо, що вам таке найбільше подобається?
Не знаю.
Добре, дякую дуже за відповідь. Гарного дня. Чи пам'ятаєте, які у вас були найяскравіші спогади зі школи?
Зі школи? Мабуть, так. Це у нас устраювали такі конкурси дуже великі і, ну, об'ємні для декількох класів. У нас навіть приїжджала преса, знімала. Ми ще брали такі ну, костюми в оренду. Був у нас дитячий будинок, в ньому ну, виймали ну, все знаряддя, лавки, і там устраювали такі бали. Це дуже було, ну, дуже цікаво. І надовго, мабуть, запам'ятаємо.
А скажіть, будь ласка, які, на вашу думку, є плюси і мінуси школи?
Плюси і мінуси. Плюси це ну, дітей вчать комунікувати. І, мабуть, І вчать, ну, все ж таки вчитися, тому що ось ну, треба вчитися, вчитися. Оце якась тавтологія, але це так і є. А мінуси навіть не знаю. Це інколи це здавалося дитині, що це муштра. Вставати зранку, <laughs> то тому що коли ти дорослий, ти розумієш, що можна життя побудувати трішки в фрілансі, і це трішки розслабляє. А там, ну так, багато такої, ну, муштри. <laughs> Ну, мабуть, так.
Дякую вам дуже за відповідь. Гарного дня.
І вам.
Дякую.